Ну що, а ви вже пробували готувати сирнички у аерогрилі? Відколи я переїхала до Німеччини та знайшла тут кисломолочний сир, сирники стали одним із найулюбленіших сніданків. А з того часу, як придбала аерогриль, то тільки в ньому і готую, адже не використовую жодної краплинки олії. Тож на відео добре видно, що до кисломолочного сиру я додала яйце, цукор, ванільний цукор та трішки муки. З мукою потрібно бути обережним, щоб не забити нею сирнички. Далі я формую кульки. Саме у формі кульок мені сирнички подобаються найбільше. Сформувала зі всього тіста кульки та викладаю вже їх безпосередньо в чашу аерогрилю. Будь ласка, не застеляйте дно аерогрилю нічим, адже ви так заважаєте повітрю добре циркулювати. Тож далі я виставила режим випічки сто сімдесят градусів, вісімнадцять хвилин. Подивіться, як гарно пропеклись сирнички. До речі, я їх не перевертала на інший бік. Мій аерогриль також знизу гарненько все пропікає. Всередині вони також дуже добре пропечені. Подаю я сирнички з сметанкою. Смачного!